На Буковині епідемічний поріг захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції перевищено на понад сорок відсотків. Причому за останній тиждень кількість недужих зросла на двадцять сім відсотків. Про це інформує Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб. Так, минулого тижня у краї було зареєстровано шість тисяч двісті двадцять випадків ГРВІ, з них три тисячі дев'ятсот десять у дітей, а це шістдесят три відсотки. Є також три випадки ковід дев'ятнадцять. Госпіталізовано сто вісім осіб, шістдесят із яких – діти. Усього з тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто від початку епідемічного сезону до другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого, на Буковині захворіли сімдесят шість тисяч сімсот п'ять осіб, а це майже дев'ять відсотків від населення області, що на двадцять відсотків менше аналогічного періоду сезону дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років. До слова, найефективнішим захистом від ускладнень ковід дев'ятнадцять та грипу є вакцинація, наголошують у Центрі контролю та профілактики хвороб. Щеплення можна зробити, звернувшись до свого сімейного лікаря. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш поширених і небезпечних штамів.